Всім привіт! Сейчас откроем тайну, покриту мраками. У нас тут стоїть УТН. Андрюха Шелест нам його підрепетірував. Вот. Чудак понімає в цьому ділі. І ми поставили УТНчик сюди. А ще ми тут були, ставили промежуточку під стартер із маховиком. Ну, це для тих, хто там не знає. Получається, ця промежуточка мелітопольська не совпадала по центрам. Ми її пересверлили, перешифтили, здвинули. Потім ми ще і зробили отут плоскость, щоб була перпендикулярна коленвалу. І у нас перестало жрати лапки. А то зжирало їх дуже сильно. І ще у нас була проблема на цьому моторі після заміни маховика. Один коленвал лопнув, потім ще один лопнув, а потім ми повезли в Дніпропетровськ, відбалансували, і там щось около 400 грам на корзині було дисбаланса. От, убрали, і зараз вже года 3 пройшло чи 4, Вовка, як ми цей останній вал поставили, як балансував? 4. Ну, от 4 года він уже цей жує джубановський коленвал. Що ти диркнеш? Даже ніхто не підкачував. Це геть холодний, ми його ще не заводили. А димок спав зразу, да? Як-то так.